Проблеми зі сном при співзалежності, тривожності, депресії часто порушується сон. Тому для нормалізації сну, а вже ж треба працювати з цими станами. Але гігієна сну не менш важлива, ніж лікування цих станів. Тож про гігієну сну. І так, намагайтеся лягати спати, прокидатися щодня в той самий час. Також забезпечуйте для гарного сну темряву, прохолоду, провітрюйте кімнату, так, щоб вам комфортно було, щоб не холодно було. Також тишу, засипати без підкастів, старайтеся не пити кофеїн після обіду. Вечеря має бути легкою за 2-3 години до сну. Мінімальна тривалість сну по можливості, а вже ж 7 годин. Спати старайтеся лягати до 10-11 годин і перед сном дуже корисно буде робити невеличкі прогулянки на свіжому повітрі. Якщо є тривога, коли ви хочете заснути, і вам це заважає, то нічого страшного, це нормально. На початку лікування це часто буває, не хвилюйтеся, дозвольте бути цій тривозі, нехай вона побуде з вами, заснете й добре, не заснете прямо зараз, ну пізніше заснете. Ваш сон буде налагоджуватися поступово. Якщо ж засипаєте дуже довго, теж не потрібно крутитися в ліжку 3-4 години. Встаньте, можливо, чимось позаймайтеся 10-15 хвилин поза ліжком і потім знову лягайте в ліжко спати. Перед сном старайтеся не з'ясовувати свої стосунки, переносьте ось ці конфлікти на завтра. Не читайте на ніч якісь новини, якусь важку інформацію, не працюйте в ліжку, не вирішуйте в ліжку конфлікти. Ліжко має асоціюватися зі сном. Перед сном можете робити такі практики: медитація, дихальні практики, заземлення. Також, якщо вам ось-ось лягати спати, а тут він чи вона не відповідає на дзвінки, не дзвонить вам, не пише, не повідомляє де, що, з ким, а ви вже знаєте, що це більш за все, можливо, напився десь, загуляв, то не потрібно дзвонити 10 разів, писати, чекати всю ніч на дзвінок, на повідомлення. Відкладіть телефон. Ваше очікування ситуацію не виправить. Якщо маєте багато думок, ви можете їх виписати на папері, нехай вони почекають до завтра. І не використовуйте своє безсоння як привід, щоб він приходив вчасно, бо як начебто через нього ви не висипаєтеся.